Ось така у нас гарна погодка на дворі. А це мій, коротше, початковий влог. Коротше, що хотів сказати? Хотів сказати, що сьогодні лечу на конференцію в Варшаву. Дуже цікаво, там буде Слобоженко, ну це один з тих, кого я найбільше знаю, які там люди. Потім там буде ще цей Ростік, його кент. Ще там пару людей буде відомих, тому дуже інтересно. Інтересно це показати вам. Тому я буду старатися знімати контент. Щось виложу, щось обріжу, щось не виложу. Вот. Тому будьте на зв'язку. Скоро побачимося, напевне, в аеропорту. Коротше, я вже в аеропорту. Зараз наш рейс, блядь, вже два рази відмінили, коротше, потім знову поновили, потім переслали його, перемінили рейс був на 20:00, мав бути в Варшаві, тепер я буду 20:30, і потім знову вони його поміняли, і тепер буде 20:45. Коротше, вот. Непривично трошки, такий влог, але нічого, нічого, будемо розвиватися в цьому руслі. Будемо старатися, не запинатися, розмовляти гарно, красиво. Вот, тому, ну, без матюків не обіцяю, бо мені похуй. Тому добре, наразі немає нічого цікавого, гуляю, щось зараз може поїм, поп'ю. Все, в мене є тактика перед кожним польотом. Я в'їбусь якусь чекушку, коротше, і все, щоб нормально летілося. Летіти, коротше, година 15 хвилин. Але я не знаю, скільки ще буде це кончене перенесення рейсу. Ну і похуй, подивимося. Вона просто не набухається <laughs> до виліту. Ладно, коротше, тоді до зв'язку. Коротше, продовжую свій влог. Як я вже казав, що я лечу завжди чуть під укольчиком, тому що так якось скорше і легше заснути, скорше переліт. Тому, коротше, я взяв кроваву Мері. Я ніколи її не пив і більше ніколи пити не буду, тому що це піздець. Якесь таке гостре, противне. І горло розривається. Вот. Мене рейс принесли. Я ще чекаю, мій гейт закритий. Ну, все рівно нічого, чекаємо. Горло пизда, 15 євро на вітер. Ну нічого, окупимо.
The next 3 minutes, and I hope you feel really comfortable walking tour. Thank you for your attention.
Коротше, вже прилетів, нарешті. Приземлився. Сідаю зараз в автобус, їду до друга, він мене зустрічає, забирає і везе в готель. Тому я вже в готелі. Коли буду, коли заселимося, я вже вийду на зв'язок.
We do the first conference, and even at the 10 conference, we all make mistakes, and we really should learn how to make conferences. It's one of the most valuable tool we have to be able to grow the business. One example which I want to give is really like this company card, like Stefan.
Куда пошли? У нас следующий спикер. Куда? В туалет? Ладно, бегом, быстренько. 5 минуток у вас есть. Быстро. Так, поднимите руку, кто уже пользовался суфлером. Мне просто интересно, как цей этот. Опа, опа, извините. Один, два, два, три, четыре. Да? Ага, ну что, як цей радиоприемник работает, пацаны? Работает реально? То есть я зараз разговариваю английским языком? Не? А, почему я не разговариваю? А ну. You are translated me? No? My English is so bad. I need your help. Чисто сейчас хочу, чтобы девочки побегали, поняли? I know that you know English, but I want to try to talk with the guys in English, like in the A, R, це як воно називається? I don't know English, що you хочете?
Блатная не могу, но тебя хватают и пакуют, в телегу катают и ебут. Это все по-тихому, ясно, шляпа. И в номере по любви он грязно лапал, но дырка витает на слуху. Не говори мне времени новым и стереотипа. Сотри с чрева слева сперму, сперва стерва, спасибо. Ты раздарила себя, причем сразу единожды куском мяса. Теперь.
Так, всім привіт. Я хочу підвести, скажімо так, підсумки останніх, скажімо так, вихідних днів, відпустки. Можна по-різному це назвати. Отже, коротше, я був у Варшаві. Чому я там був? Я там був на конференції. На конференції, де були відомі люди, як Слобоженко. Потім я там був, там ще побачив Солярчина. Ну, не всіх я знав, які там були люди, але багато кого дійсно я знав. Вот.
Підсумки, коротше, дуже інтересно було, дійсно було дуже інтересно. Я дізнався дуже багато інформації, якої я не знав. Мені дуже багато чого пояснили. Я почув дуже багато відповідей на питання, на які до цього я не мав взагалі відповіді, і я не знав, де їх шукати. Скажімо так, в розвитку там арбітраж, в плані трафіку, в плані всієї оцієї теми. Я дуже-дуже багато дізнався за 2 дня. І мені здається, в мене був просто такий спідран просто по інформації. Дуже важко було все запам'ятовувати. Не дуже легко було, скажімо так, знімати все це. Дуже багато людей було, дуже багато спонсорів, дуже багато менеджерів, які до тебе підходили, які питалися, над чим ти працюєш, в якій сфері. І, відповідно, я не мав що запропонувати взамін. Тому було навіть моментами чуть-чуть неловко. Але я рекомендую кожному починати нову сферу, в якій тобі цікаво, не встидатися, не встидатися, не боятися, йти до кінця. Зараз я дуже-дуже амбіційно заряджений і дуже-дуже змотивований, тому я надіюся, що в мене все вийде, я буду до цього йти старатися. Звісно, в мене є ще чуть інші справи, зараз робота, туди-сюди, але все рівно, не дивлячись на це все, я буду дуже сильно старатися і рухатися в цьому руслі, тому що мені це подобається, і я вважаю, що в даному столітті, в даному році це дуже прибуткова справа. Вот. Що я хотів сказати, ситуації, які були, як вони кажуть, кейси. Коротше, які були кейси. Перший кейс, це, коротше, дуже хотів я сфоткатися з Слобоженком, дуже було інтересно, дуже цікава людина. І людина, яка дійсно зробила нереально, я вважаю, досягла дуже високих висот в свої роки. І я його побачив, він був на 2 днях конференції. Я з ним хотів сфотографуватися, йому пожав руку, запитав, чи не відволікає його, він з кимось розмовляв. Він сказав, типа, що не відволікає, але сказав, що він не фотографується. Тобто, відповідно, я, звичайно, що не обідався, я зрозумів його позицію, того, що там в нього і в новинах були якісь там про нього, коротше, не дуже приємні, скажімо так, плітки і так далі. Потім, відповідно, якби він кожному не відмовляв, він просто здурів. Тому, ну, коротше, моя думка про нього не змінилася, він як був для мене, скажімо так, людиною, якою я реально надихаюся, яка мене надихає, так і ним залишився. Потім бачив багато інших відомих людей, менеджерів, власників компаній різних, дуже-дуже багато крутих машин, дійсно дуже багато. Карбовані машини, майбахи, мерседеси, лімузини, геліки, Порш. Ну, коротше, дійсно, я рекомендую кожному Хоча б один раз от просто відвідати якусь таку конференцію, навіть якщо ти дупля взагалі не даєш. Тому що от я поїхав туди просто нульовий, дійсно нульовий. І я вернувся дійсно з деякими знаннями, які мені дуже сильно допомагають на даному етапі, скажімо так, розвитку, які дали мені дуже сильний буст на початку розвитку в цій справі, в цьому руслі. Тому от, що ще хочу сказати щодо, скажімо так, міні-влогу, мега-влогу, середнього влогу, не знаю. Це мій перший влог, не судіть строго. Я буду вдячний любим коментарям. Я буду вдячний любому фідбеку. Надіюсь, вам сподобається. Я зразу попереджаю, я старався знімати все. Деколи встидався, бо дійсно багато народу, там навіть було важко пройти. Але все рівно я старався щось зняти, я старався щось показати. Плюс не було дуже багато часу, бо я паралельно моїй цікавості ще мав деякі справи. Вот, також є речі, які я не міг знімати, не хотів знімати. Але на майбутнє я буду старатися в цьому плані розвиватися краще. Я планую купити камеру, я планую дійсно розвивати медійність. І тому можете мене критикувати. Я буду її читати, буду читати критику, буду, скажімо так, звертати увагу на недоліки свої. Я стараюся, буду розмовляти правильно, чітко. Я там картавлю, трошки для мене це важко, але я все рівно буду це переборювати. Тому всім дуже дякую за влог. Радий всіх бачити, буду радий бачити фідбек, негативні, позитивні коментарі. Наразі все. Побачимось.